Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найдоступніших механічних клавіатур в Україні. Це Hator Rockfall T K L Mecha, або Mecha, як кому більше подобається. Змащені перемикачі від самих Hator. Також Пі Бі Ті кейкапи з українською розкладкою, що світяться, змащені стабілізатори і все це за дві тисячі чотириста гривень. Я проглянув, що можна купити з механіки за цю ж суму, з такими ж параметрами. Нічого. Тому сьогодні я розкажу вам, що з нею так, що з нею не так, і чим вона взагалі відрізняється від звичайної версії Hator Rockfall T K L Evo. Поїхали! Величезна подяка всім тим, хто підтримує мене на Patreon або через YouTube спонсорство. Всіх цих прекрасних хлопців та дівчат ви зараз бачите на екрані. І якщо хтось з вас теж хоче долучитися, то всі посилання будуть в описі. Але нагадую, що найважливіше зараз підтримка захисників України. Це набагато важливіше, ніж якийсь там YouTube канал. А мені можна просто поставити лайк, написати комент, або можна навіть взагалі піти у відрив і підписатися на канал. Дякую. Отже, якщо ви подивитесь на цю клавіатуру, то побачите той самий Rockfall, і зовні відрізнити Меху від Rockfall Evo майже неможливо. Вся суть криється в деталях. Я буду вам по ходу відео всі їх розповідати, ну а потім підсумуємо. Зовні, як бачите, точно ніяких відмінностей немає, що й не дивно, бо це все ж таки Rockfall. Приємний і простий дизайн, нічого зайвого, я таке люблю. Клавіатура добре зібрана, я її розбирав, і навіть після цього не з'явилося ніяких люфтів, додаткових щілин або скрипів, а я не сказати, що був дуже акуратний, коли її розбирав. Матеріал – звичайний пластик, нічого особливого, але і нічого поганого теж про нього не скажеш. Головне, що відбитків на ньому не залишається і знизу він прикольно виглядає. З гумовими ніжками постаралися, вони м'які, їх багато і вони добре тримають клавіатуру на столі. Кабель не знімається, сам по собі він доволі тонкий, але і не супер м'який чи якийсь слухняний, просто кабель та й все. Добре, що хоч не товщиною з руку. Металева пластина, в яку вбудовані свічі, біла, щоб підсвічування було яскравіше. Це перша відмінність від версії Rockfall Evo, бо там ця пластина чорна. Це бюджетна клавіатура, тому тут немає шумопоглинаючих прокладок ні під платою, ні між нею та металевою пластиною. Я цього і не чекав, але скажу вам, що клава дуже легко розбирається, і всі ці штуки ви можете додати самі. Але в випадку з шумкою між пластиною та платою доведеться паяти, бо хотсвапу тут немає. І це ще одна відмінність цієї клавіатури від Rockfall Evo. Там хотсвап є. Хай вас не вводить в оману пулер, який йде в комплекті з меха. Він і для кейкапів, і для свічів, але хотсвапу тут немає, тому не видирайте свічі з м'ясом, нічого хорошого з цього не вийде. Ну і нарешті основна відмінність – це свічі. Hator Rockfall T K L Evo має оптичні перемикачі Hail, а тут набагато цікавіше, бо це власні перемикачі Hator. Перша їх поява.
Називаються вони Hator Premium і поки що є два види – рожеві і зелені. У мене клава на рожевих, це лінійні свічі без клацання. Зелені вже клацають, але рожеві, як на мене, цікавіші. По-перше, я люблю лінійні свічі. По-друге, вони швидкі, у них повний хід три з половиною міліметри, хід до спрацьовування один і дев'ять, сила натискання зовсім невелика – сорок один грам. І тому вони легко натискаються і швидко спрацьовують. Якщо для набору текстів тут доведеться звикати, то для ігор чудовий варіант. Добре ще й те, що свічі з заводу змащені, тому хід у них без піску. М-м, майже. Також, як для недорогої клавіатури, тут зовсім непогані стабілізатори, краще, ніж у деяких більш дорогих клавіатур. Мастило тут зовсім небагато, але це хоч щось. Проте є і мінус. Навіть рожеві свічі тут дуже гучні. Я не знаю, як там зелені, але ці, ну, послухайте самі. Кейкапи з П Б Т пластику, що в принципі дивно для клавіатури в цьому ціновому сегменті. Так, звикайте, це вже не середній сегмент. Звичайно ж, тут не ультра-топ П Б Т, не Тайхао, не G M K, ну тут прості double-shot кейкапи, але все ж таки це П Б Т double-shot, ще й з українською розкладкою, яка світиться. Поки що ні в кого, крім Хатору, такого немає, і це круто. До речі, це теж відмінність меха від Rockfall Evo. В Rockfall Evo A B S капи. Отже, давайте підсумуємо відмінності. Версія меха є поки що тільки в чорному кольорі, на механічних перемикачах Hator, немає хотсвапу, має білу металеву пластину, щоб було краще видно підсвічування, і має P B T кейкапи. Звичайний Rockfall Evo, декілька кольорів, хотсвап, оптичні перемикачі Kailh, A B S кейкапи, чорна металева пластина. До речі, на капах немає позначень з додатковими функціями, але самі функції тут є. Керування гучністю, підсвічуванням, можна писати макроси, заблокувати всі кнопки і, звичайно ж, увімкнути ігровий режим, де буде заблокована кнопка Windows та ще деякі комбінації, якщо захочете. Позначки є в інструкції. Що ще? Софт простий, але симпатичний. Тут можна написати макрос і призначити його на будь-яку клавішу, але не тільки макрос, а запуск застосунків, функції миші, текст тощо. Тут також можна вибирати і комбінації, які будуть блокуватися в ігровому режимі. Окремо виділено налаштування підсвічування. Тут всім знайомі режими типу хвилі, статичного режиму, режим еквалайзера прикольний, мерехтіння, ну і можна зробити свій. Підсвітка яскрава, символи видно дуже добре, переходи плавні, мені подобається. Від себе хочу додати, що користуватися цією клавіатурою мені сподобалось. Так, я бачив і набагато дорожчі клавіатури, і набагато кращі клавіатури, але за свою ціну мені здається, що вона досить непогана. По-перше, базові речі, такі як змащені свічі та змащені стабілізатори, тут є.
Так, намазали зовсім трішечки, але все ж таки свій ефект воно дає. Ну і Пі Бі Ті кейкапи з українською розкладкою — це теж дуже круто, воно ще все і підсвічується нормально, тому це однозначно плюс. Вона гарно виглядає, у неї немає нічого зайвого і в той же час все, що потрібно, вам є. Тому якщо ви шукаєте відносно недорогу клавіатуру, я вважаю, що це хороший варіант. До того ж, вона дуже легко розбирається, тому ви можете провести невеличкий апгрейд і, наприклад, поставити шумку між ботом кейсом та друкованою платою, або, якщо ви дружите з паяльником, можете також поставити шумку між друкованою платою та топ-кейсом і навіть змастити більше свічі та стабілізатори. Тому за дві тисячі чотириста гривень непогано.